День космонавтики цьогоріч припав на поминальний понеділок. Саме тому полтавські організатори виставки наукових робіт з космонавтики провели захід з запізненням. Там юні мешканці Полтавщини розхваляли свої роботи, але деякі зізнавались, що космонавтами бути не хочуть.
В дитинстві всі хотіли бути космонавтами.
А ти лично?
Я? <laughs> Ні, чесно кажучи, ні.
В дитинстві ні.
А сейчас?
І зараз ні. Це не моє. Я хочу займатися наукою більш якби з технічної точки зору.
Не хоче зараз бути космонавтом навіть маленький геній з Лубен, який готується вже патентувати власну розробку видобутку корисних копалин на місяці.
Через тридцять п'ять або п'ятдесят років, за приблизними розрахунками, наша планета зануриться в паливну кризу. Мій апарат допоможе знайти корисні копалини на інших планетах або на супутнику Місяця.
За вісімдесят років до того, як юний мешканець Полтавщини представив наукову роботу на тему «Як добувати корисні копалини на місяці», інший полтавець вигадав сам маршрут, за яким людство змогло дістатись найбільшого супутника Землі. Це Юрій Кондратюк, ім'я якого носить Полтавський національний технічний університет.
Він новим оригінальним методом розрахував найбільш економічну траєкторію польоту космічної ракети, яка ввійшла в історію космонавтики як траса Кондратюка, Равликова траса або е, лунне рандеву, як це назвали його американці, які скористалися цим відкриттям, опублікованим Юрієм Кондратюком у двадцять дев'ятому році тиражем дві тисячі екземплярів його книзі про завоювання міжпланетних просторів. Десь у віці з дев'яти-чотирнадцяти років, після прочитання фантастичного романа Келермана «Тунель», юному Сашкові запала думку ідея.
Попри таку гордість, більшість опитаних юнаків, які навчаються в університеті імені видатного теоретика космонавтики, продовжувати його справу не хочуть, а дівчата взагалі бояться космосу.
<laughs> Ні, не хотіла. Ну, не знаю, страшно, мабуть.
Космонавтом? Нет. Не знаю, всегда музыкантом хотел быть.
Же ж бороздим просторы космоса, открываем новые планеты. А в Украине нету для этого ничего, никто же не делает.
У день представлення маленькими мешканцями Полтавщини їхніх наукових космічних розробок журналістам в Києві провів прес-конференцію голова Національного космічного агентства. Юрій Алєксєєв запевнив, що навіть попри брак державного фінансування, минулого року Україна здійснила шість запусків ракети-носіїв і посіла четверте місце серед всіх космічних держав. Цьогоріч планується сім запусків, зокрема нового українського супутника «Січ-два». Ольга Подимай, Максим Богданов, Олександр Чепур, телеканал І Р Т.